Всього по вісімдесят п'ять гривень гортензія. Погляньте, яка красота. Дивіться. Ви тільки гляньте на це щастя. В горщиках уже по вісімдесят п'ять гривень. Без квіточки по сто п'ять гривень уже з квіточкою. Бачите, вона вам вже буде квітнути. Дивіться, яка красота. Вообще просто супер. Поспішіть, є до продажу поки що обмежена кількість. По два, по дві штучки кожного сорту. Більше двадцяти сортів. Є в наявності. Ви тільки погляньте на цю шикарну рослину. Це гортензія. Різні сорти. Сорти напишу в описі під відео. Хто бажає, пишіть мені, відправка миттєва, можливо, сьогодні навіть на поштомат або, або просто новою поштою. Поспішіть. А також є у мене зараз буде розпаковка. Знаєте що? Ану, вгадайте, напишіть мені, будь ласка, в цих коментарях.